Єдине вам в кінці скажу. Купив собі миючий пилісос акумуляторний. От така, без провода. І знаєте, я поняв, послухайте, ну для кого це все роблять? Для оцих гадів-безбожників? Ось взяли люди, придумали це. А там ще фонарики світять. Лампочку, ти так під кровать це, і там все. Ну, ну як це круто! Користуватися крутими речами. Я думаю, ви це самі замітили, да? Як це круто, коли в тебе стиральна машинка автомат. Чи, ну, і так далі, і тому подібне. А чому ми цим не користуємося? А невіруючі користуються. А ми не користуємося ось. Єдина причина. Ну ми ждемо, Боже, так давай. А Бог жде від нас. Вчись. Вчись. Давай, пожалуйста. І в тебе може бути робот-пилісос, в тебе може бути, ну все, всі удобства. Що ти від мене чекаєш? Я хочу, ти вже спадкоємець мій. Взрослей, мудрішай, я буду тобі більше давати. Тому хай Бог просто виклик нам кине. Він уже кинув, щоб ми прийняли цей виклик. Або, знаєте, теж часто так почуєш, як віруючі думають. А я ось буду, ну, як будто оці круті машини, це от для, тільки для бандюків, бо хто на крутих машинах їздить? Бандюки, ну і олігархи. І як будто цей завод «Мерседес» спеціально строївся, щоб робити машину для цих мерзавців. А вони не для мерзавців роблять машини. Так же ж? Просто бандюки їх купляють, бо вони якісні. Чого бандюки Таврію не купляють? <laughs> Бо вони не втечуть на ті Таврії. Ну, розумієте? Бо статус їм не дозволяє. Да? Він тут крутелик, а я тут на Таврії буду їздити. А чого ми так легко, да? Я дитя Боже, ну, ладно. На велосипеді, да, їжджу. Так послухай, ви не думайте, я собираю собі. Собираю. Ну, щоб це виклик був, ну, щоб ми не смирялися з цим, розумієте? Воно там стирається, оце все, отношення к себе. А у них ні, статус не дозволяє ходити в дранті. Бо я ж там пахан, я ж там крутелик, понімаєте? А чого ми так, ну, для нас цей статус нічого не значить. Статус дитя Божого, християнина доньки або сина Божого. Розумієте?
Ну, це виклик для нас, да? Правильно? Я не говорю про крайності. Ні. Ми не ради цього живемо. Ну, в мене просто нормальне сознання, хто я є в Ісусі, у Христі. М? І тому я не хочу жити в смітнику. Я дитя Боже. Я хочу Його прославляти. І скільки всього прекрасного і доброго створене Богом для мене, щоб я цим користувався, радів і Його дякував. Тому, брати і сестри, ну хай Бог благословить нас. Я дякую за тих людей, які от не бояться брати відповідальність, на якісь нові роботи йдуть. І вони і купляють нові машинки, стиралки і холодильники. Ну це можуть бути всі віруючі в нашій церкві так. Ну, розумієте?